1 червня гірськолижний курорт «Буковель» відкрив перший заїзд літнього соціального табору. Для юних відпочивальників це неабияка нагода покращити своє здоров'я, відпочити та пізнати і навчитись чогось нового.
Цього року ми трішки підкоригували нашу програму. Ось будуть і творчі майстерні, будуть творчі в них завдання, в них будуть різні фотоквести, будуть квести спрямовані на різні теми. Ось також будуть квести, які є спортивні. Ось і будуть, звичайно, психологічні тренінги з дітьми, будуть тренінги на лідерство для того, щоб дитина могла більше креативніше себе показати.
Три вікових категорії відпочиваючих у соціальному таборі – це дітлахи з особливими здобутками у навчанні, спорті та творчості. Перебувати тут серед гір у комфортабельних номерах вони будуть 10 днів. Хтось у літньому Буковелі вперше, а хтось у таборі вже бував. Однак відпочинок від того не менш захоплюючий.
Тут дуже гарна мальовнича природа і доглядають за дітьми добре. І так вожаті хвилюються, як ніби за своїх дітей, щоб нічого не сталося.
Я радію, що я знов приїхала в Буковель, що тут так дуже класно, тут дуже гарні вожаті, тут дуже гарний час дуже можна провести.
Кількість дітей, задіяних у таких проектах, як стверджує директор туристичного комплексу Олександр Шевченко, лише збільшуватиметься. Першопрохідцями літнього табору «Буковель-2014» стали майже 2,5 сотні дітей з Волині.
Перший заїзд – це фактично діти з Луцька, вони вже не перший рік поспіль заїжджають. Скажімо, тому що в Луцьку є відповідальна особа Ігор Палиця, він зараз народний депутат і ще й губернатор Одещини. Безумовно, такі табори будуть щороку. Я думаю, що кількість дітей буде тільки збільшуватись, і я переконаний, що до тих пір, поки буде потреба в таких соціальних таборах, вони будуть. З Івано-Франківська також під моїм проводом відпочине також близько, я думаю, 1,5-2 тисячі дітей.
Загалом у літньому соціальному таборі «Буковель» працюють 27 педагогів, які забезпечать дітям корисний та цікавий відпочинок.